Попельнастівська громада, саме Улянівський ліцей, став місцем проведення районного етапу змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільні ліги з шахів. На участь у змаганні зареєструвалися чотири команди району, проте через поважні причини дві не приїхали на змагання.
Наша громада дуже активно включається в ці змагання. Вже другий рік поспіль ми беремо участь у всіх, майже у всіх видах змагань. В цьому році ми зареєструвалися на вісім видів змагань, крім гандболу та регбі. І у нас вже в районному етапі є перемоги. Команда Улянівського ліцею, команда дівчат дев'ятих-одинадцятих класів маємо перемогу, перше місце у районних змаганнях. Так що наша команда буде захищати честь громади тепер в обласному етапі змагань. А сьогодні на базі Улянівського ліцею ми проводимо районний етап змагань пліч-о-пліч Всеукраїнської ліги пліч-о-пліч із шахів. Представлено дві команди, по вісім чоловік, по чотири чоловіка в кожній віковій групі. І це команди нашої громади Попельнастівської і команда Онуфріївської територіальної громади. На жаль, інші громади чомусь не зареєструвались, не виявили бажання брати участь у такому виді змагань, хоча це, я вважаю, найінтелектуальніший вид змагань, в якому би варто було дітям брати участь і показати свої здібності.
На відкриття завітали очільниці відділів освіти Попельнастівської та Онуфріївської громад, заступники голів Попельнастівської сільської ради та Олександрійської районної військової адміністрації. Валерій Больбот подякував Зе Ес У за можливість проводити подібні масові заходи.
Дійсно дуже приємно, що в нас вже другий рік поспіль тривають такі змагання між школами, адже дітки наші також в умовах війни змагаються і здобувають перемоги. І я скажу, що це навіть надихає наших захисників, наших військових і дає їм, як то кажуть, як стимул захищати нас, щоб в нас тут було мирне та спокійне життя, щоб діти не бачили того жахіття, що створить та Росія на нашій території.
За грою юних шахістів спостерігали поважні судді. І більшість учасників в шахи почали грати нещодавно, проте результатами задоволені.
Вчив грати, грати мене дід. Граю вже рік. Ну, не сказати, що вдалося, але досить гарно. Класно зіграв.
А ось Дарина з Онуфріївки грає з дитинства.
З дитинства дуже люблю цю гру. Мене навчив дідусь. Обожнюю цю гру. І так вийшло, що я тут. Я з Онуфріївського ліцею.
Переможцями цього етапу стали команди Онуфріївської громади. Для шахістів з Попельнастого це гарний досвід та поштовх вдосконалювати свої навички.
Попельнастівська громада досить розтягнута територіально, але не дивлячись на це, одним із пріоритетів нашої роботи, скажімо так, це саме напрямок спорту.
Е, Сільською радою, депутатським корпусом приділяється дуже величезна увага цьому питанню. Ну і результати вони, вони дають про себе знати. Е, Ну, мабуть, ем, вже в попередніх сюжетах вашої телекомпанії м, могли бачити і тренажерні зали, які є в нас у громаді, це в самій Попельнасті чудовий тренажерний зал, це відкриті тренажерні зали в селі Олександрівки, Червона Кам'янка. Крім цього, б- при школах, при відділах, ку- при відділі культури функціонує цілий ряд спортивних е, секцій, гуртків, е, в яких діти школи і молодь, спо- молодь села, різних сіл наших, які входять до нашої громади, можуть займатися спортом. Це і бокс, в першу чергу, е, відомі наші успіхи е, в цьому напрямку. Це і м, футбол, Червона Кам'янка, Олександрівка, Дівоче поле. В Дівочому полі чудовий стадіон, де можна займатися цим видом спорту не тільки влітку, а й в зимовий період, осінній період часу. Взагалі, взагалі, відділ освіти і наш е, працює в цьому напрямку дуже ефективно. Е, Як я сказав, при кожній школі функціонують спортивні гуртки.
На заході також виступила команда черлідерок з Попельнастого, які брали участь у районному етапі «Пліч-о-пліч».